Сенсорно-пізнавальний розвиток «Мамин день».
Малята, привіт! Нас звуть Леся і Михасик. Ми сьогодні прийшли до вас за допомогою. Допоможіть нам, будь ласка, підготувати сюрприз. А для кого саме буде сюрприз, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте нашу загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, це мама. Так, ми сьогодні зібралися підготувати сюрприз для нашої мами на мамин день. Ви нам допоможете? Добре, дякуємо. Спочатку ми напекли для мами печиво. Подивіться, це моє печиво. А скажіть, будь ласка, воно одинакове? Звичайно, ні. А чим воно відрізняється? Так, правильно, формою і розміром. Я хочу розкласти печиво в кошики. У мене є три кошики. Перший великий, другий середній і третій маленький. Тож я хочу кошики розкласти печиво за розміром. Допоможіть мені, будь ласка, малята, розкладіть печиво. Дякую, ви молодці. А я також хочу розкласти своє печиво, але не тарілочки. У мене є кругла тарілочка, трикутна тарілочка і квадратна. То ви здогадались, я хочу розкласти печиво за формою. Ви допоможете? То розкладіть мені його швиденько по тарілочкам. Дякую, малята. Молодці! А тепер би й посуд не мішало помити. Я помив тарілки. Чи одинакові мої тарілки? Ні, вони відрізняються. Чим саме? Так, кольором відрізняються, все вірно. Перша червона, друга жовта, третя зелена і четверта синя тарілочка. То стільки в мене тарілочок? Так, все вірно, чотири. А ще в мене є чашечки. А вони одинакові? Ні, вони також відрізняються за кольором. А скільки в мене чашечок? Порахуйте. Так, три чашечки. А що потрібно зробити, щоб тарілочок і чашечок стало одинаково? Так, правильно, додати ще одну чашечку. А ну ж погляньте, будь ласка, і скажіть, якого кольору чашечки тут не вистачає? Так, звичайно, жовтого. А допоможіть мені тепер, малята, розкласти чашечки біля тарілочок за кольором. Якою за рахунком буде червона чашечка? Так, першою. А жовта чашечка якою буде?
Так, другою, все вірно. А зелена чашечка? Так, третьою. І синя буде якою за рахунком? Так, четвертою. Ну що, розставляємо? Молодці, дякую. А зараз трошки відпочинемо і порухаємось, тож піднімайтесь.
Дивуються перехожі, що ми з мамою так схожі, як на сонці росинки, як у морі краплинки, як веселі сніжинки. Мама і я, мама і я, мама і я, мама і я, і я. Мама і я, мама і я, мама і я, і я.
Ой, добре відпочили. А тепер тільки погляньте, яких квіточок я назбирала. Ми з Михасиком хочемо зробити для мам віночки. Ви нам допоможете? Так, дякую. Я хочу зробити ось такий віночок. Подивіться вгорі. Спробуєте? Допоможіть. Яка перша квіточка? Так, жовта, друга. Молодці. О, який гарний у вас вийшов віночок, дякую. А це Михасика віночок. Допоможіть йому зробити. Дякую, дякую вам, які ж гарні віночки вийшли. А тепер допоможіть нам, будь ласка, скласти в коробку подарунки для мами. Але будьте уважні, у нас є декілька предметів. Скільки сердечок? Порахуйте. Чотири. Ще є у нас. Тюльпани. Скільки тюльпанів? Також чотири. А цукерочок? І цукерочок чотири. А пончиків? І пончиків також чотири. Але до коробки ми покладемо певну кількість. Уважно подивіться на циферки біля предметів і скажіть, скільки сердечок ми маємо покласти до коробки? Так, одне. А тюльпанів?
А тюльпанів три. А цукерочок скільки? Дві. А пончиків? Так, чотири. То готові? Будь ласка, покладіть до коробки певну кількість предметів. Малята, ви такі молодці! Дуже дякуємо вам за допомогу. А ви от приготували подарунки для своїх мам? Покажете нам їх? А зараз нам час прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!